Коли ми відкриваємо Instagram, TikTok або YouTube, нам здається, що ми просто гортаємо стрічку. Насправді, стрічка формує наше бачення світу. Соцмережі – це не просто платформи для розваг, це системи, які навчаються на наших діях. І чим більше ми сидимо в них, тим точніше вони підлаштовуються під нас. Сьогодні я поясню простими словами, як працюють алгоритми рекомендацій, як вони утримують нашу увагу і чому в результаті кожен із нас починає жити у власній інформаційній реальності. Алгоритм – це програма, яка намагається вгадати, що тобі показати наступним. Що він враховує? Не лайки, не підписки. Головне – твоя поведінка. Скільки секунд ти дивишся кожне відео? На чому зупиняєшся? Що пролистуєш? Які теми викликають у тебе емоцію? Які відео ти дивишся до кінця? Платформа будує карту твоїх інтересів, і з кожним переглядом ця карта уточнюється. Алгоритм працює за принципом показати те, що максимально затримує тебе в додатку. Тому він швидко прибирає те, що ти ігноруєш, і збільшує те, що привертає твою увагу. Поступово стрічка стає дуже передбачуваною, просто вона підлаштована під тебе до дрібниць. Алгоритм працює разом із психологією людини. Перший механізм – ефект дофаміну. Стрічка нагадує ігровий автомат. Ти свайпаєш і раптом ловиш щось дуже цікаве. Це створює відчуття, можливо, наступне відео буде ще кращим. І ти гортатимеш далі і далі, навіть якщо не планував. Другий механізм. Емоційний контент працює найкраще. Соцмережі помічають, що ми довше дивимось. Скандали, драми, жарти, суперечки, страх, шок. Ось чому негатив або конфлікт часто проштовхується краще за нейтральну інформацію. Третій – поведінкове навчання. Ти подивився три відео про фітнес – стрічка стане спортивною. Ти подивився три відео про токсичні стосунки – стрічка стане токсичною. Це не випадковість, це тренування алгоритму. Тепер головне. Коли алгоритм підлаштовується під тебе, ти починаєш бачити лише обмежений шмат реальності. Це називається персоналізація контенту. І вона автоматично створює інформаційну бульбашку. Що це означає? Якщо ти часто читаєш позитивні новини, стрічка здається оптимістичною. Якщо ти клікаєш на зраду, стрічка стає темною і тривожною. Якщо ти цікавишся певною темою, алгоритм перебільшує її важливість у твоєму житті. Дуже простий приклад. Людина А читає новини про підтримку армії, розвиток, успіхи. Людина Б клікає на скандали і негатив. У результаті у першої стрічка про досягнення, у другої про хаос і небезпеку. І кожна з них впевнена, я бачу реальну картину. Ні, кожна бачить свою версію, підібрану алгоритмом. Алгоритм не має емоцій, цінностей або політичних переконань. Він не добрий і не злий, він просто вимірює твою реакцію на контент і посилює її.
Проблема в тому, що так стрічка поступово стає не дзеркалом світу, а дзеркалом самого тебе, тільки викривленим і перебільшеним. І якщо це не усвідомлювати, дуже легко втратити відчуття реальності. Соцмережі – це не хаос, це система. І коли ти розумієш, як вона працює, ти перестаєш бути пасивним користувачем. У наступному відео ми поговоримо про другий рівень – інформаційні бульбашки. Чому люди, що знаходяться в одній країні, можуть жити в абсолютно різних інформаційних світах? І як це впливає на нашу здатність думати, сперечатись і розуміти одне одного.